Так, мій челендж. Одне відео в день публікую на YouTube. Спробуємо. Я вже на нерв'яках, бо щось воно не як швидко, як зазвичай я звикла, не записується. Сьогодні, друзі, ми поговоримо про те, як я почала займатися коучингом. Мене звати Андрієвська Катерина, ви на моєму YouTube-каналі. Тут я говорю про те, що мені цікаво. Взагалі, я вже три з половиною роки веду, веду свій YouTube російською мовою. Я знаю, мова окупантів, там і все таке проче, але ну, отак воно сталося. До речі, кому окей російською, то можете подивитися. Кому не окей те, що я веду ще блог російською, я не знаю, можете від мене відписуватися. Бо я... Е, що я можу зробити? От. Я, я думала, це якось може приховувати, не приховувати, але ну, наразі я е, точної стратегії не виробила, як до цього відноситися, як про це говорити, не говорити. От. Але я можу сказати, що я там до російськомовної аудиторії доношу тему ідеї того, що в Україні йде війна. От якось я це так собі м- обґрунтувала. Тому що можна скільки завгодно говорити українською мовою. В Україні війна, в Україні війна. Так ми і так знаємо, що в Україні війна. Треба говорити іншими мовами. У цьому буде набагато більше е, ну, логіки, так, і сенсу. І так, е, мене звати Андрієвська Катерина, мені двадцять вісім років, живу я в Стамбулі. І як я почала займатися коучингом? Я займалася ес ем ем, я займалася освітніми заходами, і проблема була в тому, що писати про це мені було в соціальних мережах не цікаво. Тобто треба було продавати себе як маркетолога, давати якісь поради. Ну, я так це робила, але більш цікаво мені було писати про те, чому люди мислять так, як вони мислять, чому одні люди успішні, інші неуспішні, що взагалі відрізняє людей. В мене була ідея стати успішною, так, вона до сих пор осталась, вона досі є. І я о, з міста Покровськ переїхала в Дніпро, мені хотілося таке о, оточення людей, які досягли певних результатів. результатів. Взагалі Покровськ та Дніпро – це дуже дві різні великі різниці. Як там люди живу, живуть, як вони адаптуються. І, в принципі, в Покровську не було нікого такого екстремально успішного. Ну, тобто, були люди успішні, які там володіли а, палатки на базарі, та, або декількома палатками на базарі, потім там якась у людини була, можливо, корупція, і в нього там якісь ще були магазинчики, а, гарно заробляли люди, які працювали на шахті. Ну, тобто, тобто шахтарське містечко. І тут Дніпро зовсім по-різному, по-іншому, зовсім по-іншому. От, і а, мені було цікаво, як люди мислять. В принципі, я в певній мірі для цього почала робити Почала робити для цього освітні заходи, тому що я запрошувала спікерами цікавих мені людей. От. Але давайте не про це. Знаєте, я зрозуміла, коли я вам просто переказую те, що я так знаю, мені стає не дуже цікаво. Треба придумати якийсь лайфхак, якось це показувати з такої сторони, щоб я через це щось для себе теж нове відкривала. От, і, ну, тобто так, мені захотілося зайнятися чимось іншим, точніше, ну, в мене була проблема. Я пишу, я займаюся одною діяльністю, пишу про іншу діяльність і ніяк це не монетизую. Тобто, от, от в чому, в чому був конфлікт. Тому що я могла, в принципі, це робити, і мені це було окей, але мені було не окей. Мені, е, в мене виник такий конфлікт. І тут, в принципі, я могла звернутися до коуча, і з коучем могла би це прояснити, але я це прояснила самостійно. Що я зробила? Я подумала, що мені треба якусь, можливо, піти на якісь курси, чомусь навчитися такому а-ля психологія. Тобто, мене, ну, право, те, щоб бути мастером манікюру, мова не йшла. Я думала, в мене був такий вибір: або психологія, або коучинг. Чому я обрала коучинг? Тому що в мене була окрема історія, можу вам розказати в окремому відео, чому мені колись психолог не допоміг, і чому я в нього, від нього пішла і почала просто там реалізовувати свою діяльність. От, ну, там буде окрема ідея того, що психотерапія – це не просто ля-ля-ля-ля-ля-ля, окей, можемо окремо про це поговорити. І, і в мене таке, ну, тобто було відчуття, я, в принципі, його проаналізувала, що мені буде більш цікаво займатися тим, щоб бути коучем. Я тоді не дуже розуміла, хто такий коуч. В мене були в оточенні коучі, я записувала прямі ефіри навіть з ними, я провела один з, е, івент з коучем на тему коучингу конкретно, і там була постановка цілі перед Новим годом чи Новим роком, вибачте. І була в мене ще інша знайома, яка була ейч ар, і вона теж займалася коучинговою діяльністю. Ми з нею зробили захід, але там була інша тематика, не пов'язана з коучингом. Ну і потім я з нею провела ефір, пов'язаний з коучингом. Окей. Тобто я визначила, що я хочу коучинг, тому що він направлений на майбутнє. І, в принципі, це, ну, мені здається, мож... ну, хотіла сказати, можливо, більше притаманна моєї особистості, але я думаю, з мене якийсь би психоаналітик теж вийшов. Ну, тобто в мене такий є склад о, характеру, мені цікавиться психологія, подивитися якось глибоко, зануритися у це все, мені цікаво. От. А, ну, тобто я думаю, що психоаналітик з мене теж би вийшов якийсь би там психолог, за яким напрямком саме я не знаю. Ну, наприклад, психоаналітик, пускай буде. Нехай буде. От. Я вибрала, я обрала коучинг. Я пішла навчатися онлайн, коучинг за стандартами ай сі еф, це була весна, я пам'ятаю, я взяла а, це Внутрішня розсрочка, внутрішнє розтермінування. Ну, так от. Я пам'ятаю, що я проходила там якийсь модуль і все розповідала. Друзі, сьогодні я всього навчилася, цьому навчилася. Тобто я в моменті це все продавала, прогрівала. А, і, в принципі, я це підгляділа від е, своєї іншої знайомої. Щось я розказую, мені трошки скучно це говорити. Ну, ви та цього не знаєте, і, в принципі, вам це може бути цікаво, як люди обирають там, те, щоб стати коучем, що, бу, що є їх мотивацією. Ну, мені ще з дитинства було цікаво, як, наприклад, формується особистість. Тобто я там дивилася, кохана, ми вбиваємо наших дітей, як це все влаштовано. Тобто мені якісь там інтерв'ю любила, біографію, там робила домашку з математики, слухала паралельно біографію того сього. Ну, не одній мені це цікаво, так? Тому якщо було б це одній мені цікаво, не робила б таку кількість такого контенту. Але, в принципі, так, є люди, яким цікаво там б'юті-індустрія більше, вони постійно фарбуються і так далі. Комусь цікаво робити якісь вечірінки, да, там, тусити, або одяг наряджатися. Мені було більш таке цікаво. От, і отак от. Давайте я вам ще розкажу, чому... А, як працює трошки недирективний коуч і чому, в принципі, заздалегідь а, ми не можемо якось продумати шлях розвитку того, що ми будемо на сесії один, на сесії два, на сесії три розглядати. Тобто людина приходить, якщо це така самостійна індивідуальна робота, вона приходить і кожного, кожного разу може сформувати якусь нову тему. Тобто ми мож, незалежно від того, незалежно від того, що в минулому, на минулій зустрічі ми могли розглядати там тему, як почати займатися спортом і додати спорт в своє життя. І начебто в нас був якийсь такий вектор, і може якась домашня робота з цим пов'язана. Що таке домашня робота в коучингу, якось вам окремо розкажу, напишіть, якщо цікаво. От, але якщо людина приходить і сьогодні в нього щось, в неї, в цій людини щось інше актуальне, наприклад, співробітник там, не поважа, мене не поважає, матюкається на мене, мене це бісить, і взагалі який там спорт, я там ну, вже на, на, на стресі, у мене зараз більш інший актуальний запит. Тому ми працюємо з тим, що, з чим людина прийшла на сьогодні. Я зробила коучинговий такий проєкт, програму.
яка називається «Автор життя». двадцять сьомого квітня вона розпочинається. І там, наприклад, це буде групова робота. Тому там от таку стратегію, що сьогодні ми прийшли і говоримо на будь-яку тему, воно не дуже буде реалістично зробити, тому що буде це така групова робота, там будуть різні люди. І через це я придумала таку с-, таку ідею, що я кожного т-, кожному тижню дала певну, а, тематику. При цьому, при цьому ви можете в рамках цієї тематики говорити про те, що вам цікаво. Наприклад, на другому тижні ми розглядаємо тему своєї кар'єри і своєї, м, такої соціальної реалізації, грошей. І ви можете під це, під, під цією тем-, темою дивитись, цю тему розглядати і дивитися з будь-яких ракурсів. Наприклад, так, якщо вам сьогодні актуальна ідея того, як делегувати, ви можете подивитися з цим ракурсом, що я хочу створити бізнес, де я, наприклад, в мене це така тема цікава мені, от я хочу займатися нерухомістю, але я хочу якось це так вибудувати, щоб в мене була команда. Якщо я, наприклад, сьогодні цілий день займаюся коучингом, в мене нерухомість теж якось просувалася. І в коучингу воно так працює, в принципі, в житті воно так працює, що якщо ми сформулювали свій запит, що саме нас не влаштовує, що саме ми хочемо змінити, і перший момент, що ми саме хочемо змінити. Наприклад, я хочу змінити, там, мене не влаштовує те, що от я, якщо займаюся коучингом, в мене ця стоїть нерухомість. І тут далі, тобто у нас якась проблема, ми її, ми її побачили, ми її актуалізували. Далі це так в коучингу працює. Ну, в житті теж, в коучингу в частності. Ну, тобто, коучинг такий інструмент, який допомагає ефективніше справлятися з життям. Тобто це така практична штука. От. І мені, мені здається, що мені так треба буде вам це все пояснювати, як воно працює. І, ну, ну ладно. А, окей. Тобто ми... А, я чому це сказала? Тому що я тут це все знаю, я ж така вже розумна. От треба, треба буде придумувати якісь такі фішечки, робити, щоб мені було цікаво це переказувати. От. Ну, я придумаю якусь. Я актуалізувала цю, цей свій запит. І от, наприклад, у людини є така задача, як я скажу на своєму прикладі, заодно ви дізнаєтеся, що в мене актуальне, так, будете більше емоційно контакт ми вистроїмо, да, більше до мене лояльні, чи, може, будете більше мене хейтити, але так чи інакше. От. І Проблема, да? Проблема в тому, що коли я займаюся коучингом, в мене стоїть нерухомість, а я хочу і тим, і тим займатися. І далі людина, тобто там може бути декілька варіантів розвитку, і далі людина вирішує, як хочеться їй. Тобто, які можуть бути варіанти? Наприклад, ну, там, перестати займатися нерухомістю на, на протязі місяця. Отак. І це буде для якоїсь людини рішенням. Тому це коучинг не директивний. Мені треба допомогти вам сформувати вашу, вашу відповідь, як ви хочете, а не сказати, так, слушай, дивись, грошей більше там в запусках, ми зараз зробимо запуски, нерухомість, ну скільки ти на цій нерухомості запрацюєш, заробиш, ну там постійний головняк і так далі, все, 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 давай, закриваємо нерухомість, працюємо тільки запусками. І дуже багато всяких наставників, наставників в Інстаграмі, вони так і роблять, чи на Ютубі. Вони так кажуть, так, закривай, все, давай. Будемо, я знаю, я мільйонер, а ви краще слухайте мене і буде вам щастя. Але, але, у цьому є але, і про це але я розказую в своїх інших випадках про інфоциганство. І що таке для мене інфоцигани, бо для різних людей це про різне. Окей, тобто ми сформували таку проблему. В мене є некомфортне відчуття, що коли я займаюся коучингом, цілий день присвячую цьому, що в мене не рухається напрямок нерухомості. І далі людина знаходить для себе рішення. Для когось буде рішенням не займатися нерухомістю на протязі місяця. Або розпланувати свій день так, що півдня я займаюся нерухомістю, і потім, хоч ти що, все, далі я вже не займаюся, далі я вже займаюся коучингом. Але ці півдня мені а, кров із носу, кров з носу, треба займатися нерухомістю. Отак. Це буде для когось рішенням. Для мене рішення, я так бачу, що треба сформувати команду, яка була колись в мене, в мене в ес ем ем. От, ну, не в такому конкретно прям вона ключі, але в принципі так, що я можу, тобто так в мене була ціль, наприклад, да, клієнт мав отримати тексти для своїх постів в Інстаграмі, Фейсбуці і так далі. І в мене був копірайтер, який конкретно, окей, пиши тексти. Ну, але тут з нерухомістю вона трошки інша модель, тому що модель монетизації інша. Мені здається, може у цьому десь така проблем, проблемас, проблемус. Так. Угу. От мені цікаво вести YouTube, коли я якісь свої інсайти ловлю. Розумієте? Все дуже егоїстично, все, щоб одно, в одну справу включити двадцять п'ять різних моментиків. Це так мені хочеться. От, і тому, тобто перший момент я усвідомила, що в мене не влаштовує, коли я займаюся коучингом, я не займаюся нерухомістю, коучингом. Так поспішаю, не домовляю закінчення. От, і далі я шукаю рішення. І так, в принципі, це працює в коучингу.
Так, до чого я це взагалі все вела? Я вам розповідала про те, що незалежно від тематики, у нас можуть тематики минулої зустрічі, на наступну зустріч в контракт, контрактному коучингу ми обираємо так, як людині хочеться. От. І я вам розказала про те, що на моєму курсі у нас буде певна тематика тижня. І далі в ці тематики цього тижня ви там вже о, як хочете. Хочете про делегування, хочете про те, сьо, двадцять п'яте. Отак. Про що мені ще вам розказати, котятки? Котятки, котятки. Мені треба, напевно, придумати якісь своє звернення. Котятки, друзі мої. На російській мові я кажу ребята, ребята. Отак у мене ребята. А тут мені ребята, воно якось, ну, друзі, друзі, будуть, ну, ну, друзі. Котятки це якось, ну, про це можемо окремо теж поговорити. Чому ютуб-блогери так чи інакше звертаються до своєї аудиторії. У мене багато чого, що я можу розказати. Дайте мені якусь ідейку. Так, я вже шістнадцять хвилин говорю. В принципі, можна і завершити на сьогодні. Давайте якусь таку цікавинку, якийсь такий мій інсайтик, щоб мені самою, самій було цікавенько. Катя, що це може бути? М-м-м. Я тут зробила помітки, але щось воно вже не дуже актуально. Я не буду робити монтаж. Будемо чекати, поки я придумаю. Треба вимкнути камеру, і тоді ми придумаємо. До речі, знаєте, час триває набагато швидше, коли ми не поспішаємо. І взагалі, от якість життя, вона про різні моменти, і в частності, як ми себе почуваємо. Тобто, чим спокійніше ми, тим більше ми можемо отримати кайфу, чи що. От. І це треба такий певний навик собі іноді виховувати. Це перший такий момент. І другий такий момент, що мені здається, в деяких моментах свого життя я була б найбільш більш ефективною, я про це зараз цю актуалізувала ідею, думаю, якби я якось дивилася з сторони. І от цікавий момент, що я вже це а, а, усвідомила, але в своєму поточному, да, в моменті життя зараз це реалізувати буває теж не так все просто, не так, не так ідеально. Хм. Ну все, друзі, на цьому, я думаю, достатньо. Такий, знаєте, вечір, така якась тиша.
Підписуйтесь на мене в соціальних мережах. двадцять сьомого квітня в нас курс «Автор життя». Буду вам дуже рада. Ціна починається з двохсот вісімдесяти дев'яти євро, якщо ви йдете на тариф там, де три тижні. У мене є тариф три тижні і тариф п'ять тижнів. От. Так от. І буде ще воркшоп сьомого квітня. Ні, шостого квітня. Субота, субота, су-, ні, ні, ні. Неділя, неділя. В суботу я хочу зробити в Стамбулі тут захід. У мене є ще багато думок, що вам розказати, але двадцять хвилин для відео на Ютубі сьогодні достатньо.